Усім привіт-привіт! Я у АВРОРІ. Тут є цікаві новинки. Ось така чашка порцелянова. Ціна її 59 гривень. Милий дизайн із бджілкою. Ось такі чашки коштують 49 гривень. Два варіанти кольорів. Скляна чашка, ціна 44 гривні. Її об'єм 300 мл. Набір чарок, ціна 119 гривень, 6 штук у наборі. Склянка об'ємом 260 мл, ціна 22 гривні. Набір склянок об'єм 245 мл, ціна 119 гривень, 6 штук. Склянки низькі, об'єм 230 мл, 6 штук у наборі, ціна 149 гривень. Набір склянок низьких, об'єм 240 мл, 3 штуки 77 гривень. Високі 99 гривень. Салатник скляний на ніжках, ціна 34 гривні. Салатник скляний, ціна 29 гривень. Соусниця керамічна, об'єм 55 мл, блакитного кольору, ціна 24 гривні. Блюдце керамічне, діаметр 12 см, ціна 39 гривень. Соусниця бежева, об'єм 100 мл, ціна 29 гривень. Соковитискач ручний, об'єм 550 мл, ціна 55 гривень. Ємність для напоїв скляна із кришкою і трубочкою. Ціна 44 гривні. Пляшечка поїлка дитяча у вигляді тваринок. Є різні варіанти на вибір. Ціна 64 гривні. Відкривається на кнопочку. Покажу вам на цьому варіанті, а всередині є ось така трубочка. Соковитискач ручний, об'єм 225 мл, ціна 27 гривень.
Набір кубиків 18 штук у тубусі для створення льоду багаторазові. Їхня ціна 49 гривень. Великий асортимент на підноси. Ось такий коштує 99 гривень. Напівменший від нього 59 гривень. На жаль, параметрів не вказують. Блакитний 29, є з трояндами різних відтінків, рожеві, блакитні. Ось такий піднос з високими бортиками, ціна 29 гривень. Круглої форми ціна 39 гривень. Корзинка пластикова, ціна 39 гривень. Такі 34, маленькі 19. Рушник кухонний із мікрофібри, ціна 69 гривень. Розмір 35 на 35 см, серветка із мікрофібри, ціна 15 гривень. Пробка силіконова у раковину, ціна 24 гривні. Кольори в асортименті. Дозатор для мила, ціна 77 гривень, білого кольору. Блокнотик, ціна 24 гривні на спіральці з пружинці. Ось такі блокноти новинка, ціна 34 гривні. Формат А7. Такий із застібкою 34 гривні. Блокноти з ручкою, ціна 59 гривень. В линійку блокнот, ціна 39 гривень. Такі теж 39. Бойові гуси чекають. Блокнот формат А6, ціна 29 гривень. Такий маленький блокнотик, ціна 34 гривні. Спіраль. Набори для творчості. Це є пазл, який можна розфарбувати. 44 гривні коштує. 77 гривень коштує розвиваючий набір. Малюнок появляється, якщо нанести на нього воду, а також є водяне лото. Різні тематики на вибір.
Дошка для маркерів. Ціна 99 гривень. Двохстороння. Аромадифузор із паличками. Об'єм 50 мл. Ціна 99 гривень. Аромат фруктів. Такий міні-аромадифузор, ціна 39 гривень. Автоматичний освіжувач від Airwick, ціна 299 гривень. Ігровий набір «Домашній улюбленець». Його ціна 49 гривень. Є декілька варіантів собачок. Набір ігрових липучок кольорових 4 штуки, ціна 39 гривень. Ось такий набір для менших діток 99 гривень. 34 гривні коштує ось така ігра пластикова. 64 гривні набір для дівчаток. Віяло 9 гривень. Машинки іграшкові, спецтехніка. Є великий вибір моделей. Ціна 29 гривень. Ігра на логіку, ціна 64 гривні. 129 гривень коштує машинка катапульта. Вони є у вигляді різних тваринок. Машинки-модельки металеві, ціна ось такої 149 гривень. Є ще ось такі легкові машини, теж металеві модельки. Їхня ціна 169 гривень. Сендвіч, гамбургер, ціна 34 гривні.
Лялька із аксесуарами у мушлі. Ціна 99 гривень. Брязкальце дитяче у вигляді краба, ціна 99 гривень. Новинка кулер для води. Ціна 109 гривень. 77 гривень коштує транспорт, який світиться. В Аврорі дуже великий вибір різних машинок. Ось такі ціна 99 гривень. Ось такі літачки різних кольорів, ціна 99 гривень. Іграшки будівельна спецтехніка, ціна 44 гривні. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нових роликів. До зустрічі на каналі!